У Бородянці, що на Київщині, школу мистецтв перейменували на честь українського документаліста і фотографа Макса Левіна. Завдяки його фото і відео світ дізнався про злочини окупанта Російської Федерації в Україні. Максим Левін співпрацював з hromadske, Reuters, B B C. Його матеріали пов'язані із війною в Україні, агресією Російської Федерації. Він нагороджений орденом "За мужність", йому присвоєно звання «Герой України». Рішення про надання школі мистецтв імені Максима Левіна ухвалила селищна рада Бородянки. Статут школи вже включає оновлені положення та нову назву. У школі мистецтв імені Максима Левіна відкриють студії художньої фотографії.